На превеликий жаль, на фронті не все добре. Та й у якій війні може бути щось добре? Не вистачає ні зброї, ні боєприпасів, ні особового складу. В Україні вже рік, як йде війна, і ми не можемо також стояти осторонь. Тільки на одному каналі нас дивляться півтора мільйона людей на постійній основі, а загальний трафік по усіх наших ресурсах складає від десяти до п'ятнадцяти мільйонів, і це всього лишень, друзі, за двадцять вісім днів. Це говорить про те, що ми дуже велика сила. Ми з вами багато чого вже домоглись за ці півроку, поки ми та наше інформаційне агентство існує. Про свої здобутки ми вже публікували окреме відео, як завдяки розголосу, а отже завдяки вам ми домоглись дуже й дуже непоганих результатів. Але сьогодні знову про фронт і знову про наших військовослужбовців, які дуже просять наше інформаційне агентство опублікувати інформацію про їх потреби. Сьогодні піде мова про тридцять п'яту бригаду морської піхоти. Дізнались ми про неї випадково від однієї з жіночок, яка працює на ринку та усі виручені гроші передає цій бригаді, оскільки там воює її син. А сьогодні вона й взагалі розповіла мені особисто, що вчора її син дзвонив і повідомив, що знаєш, мама, завдяки цим копійкам, які ти нам пересилаєш, я допоміг спасти від загибелі свого командира, який дуже вдячний усім українцям за підтримку. А все тому, що завдяки людям він купив автомобіль. І саме цим автомобілем вчора спас командира. Якщо відверто, мене ця історія дуже сильно вразила. Тому ми запропонували цій жінці свою допомогу і від себе в найближчий час, від своїх заощаджень, також надамо їй фінансову допомогу. Так ось в ході розмови вона повідомила, що їм на передову дуже потрібен тепловізор. Тому, друзі, якщо у вас є така можливість допомогти нашим військовослужбовцям, підтримати їх, ми залишаємо реквізити для перерахунку благодійних внесків на допомогу нашим військовослужбовцям, щоб їм купити цей тепловізор, як завжди в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Оскільки ми не займаємось волонтерською діяльністю, скажімо так, публічною волонтерською діяльністю, а допомагаємо нашим військовослужбовцям Тільки своїми особистими заощадженнями та інформаційною підтримкою, в тому числі юридичною підтримкою, якщо це стосується адвокатської компанії «Право Експо Груп», то окремих рахунків для допомоги З С У в нас немає. Отже, усе, що ми зберемо на свої стандартні рахунки, куди ви пересилаєте нам благодійні внески для підтримки нашого інформаційного агентства, ці ж самі рахунки ми залишаємо для наших військовослужбовців. Але з умовою, що усі ці кошти, які ми зберемо від сьогоднішнього дня, від моменту виходу цього відео і до наступної п'ятниці, тобто за шість днів, ми передамо для купівлі тепловізора для наших військовослужбовців, про яких ми сьогодні вам розказали. А хто в цей період, тобто до п'ятниці, поки ми будемо збирати кошти для наших військовослужбовців, хоче підтримати наше інформаційне агентство, прохання вказувати в призначенні платежу благодійна допомога для інформаційного агентства. Таким чином ми будемо розуміти, що ці кошти саме для нас. Усі інші кошти або навіть ті кошти, де не буде вказано у призначенні платежу для інформаційного агентства, ми будемо вважати, що всі ці кошти для З С У. І, звичайно ж, у відеоформаті при передачі цих коштів ми прозвітуємо вам. Жінка, яка збирає ці кошти для свого сина в З С У, погодилась публічно подякувати усім вам в момент їх передачі. Тому, друзі, ми знімемо окреме відео, коли будемо передавати ці кошти. Також ми попросили її, аби хлопці з цієї бригади також відзняли коротеньке відео з подякою, аби усі ви бачили, куди насправді пішли кошти. Ми ж усім дякуємо, друзі. Переходьте за посиланням або в перший закріплений коментар та давайте разом допомагати нашим З С У. Слава Україні!